Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні хотів би обсудити таку тему, як зріз на клик або на клік, по-різному на нього кажуть. <coughs> Сенс цієї обрізки в тому, що ми зупиняємо, навіть не так, не зупиняємо, а ми контролюємо довжину пагона або висоту дерева оцим зрізом по однорічній деревині на пеньок, залишаючи такий маленький-маленький пеньочок на три бруньки. Ось на прикладі оцих трьох дерев хотів би показати, як ми можемо зупинити, ну, скажімо так, не зупинити, а контролювати висоту дерева. У нас є шпалера, дерево вже доросло до проволоки, тобто ми не можемо його відпускати далі, тому що потім він буде нагружатися плодами тут, і ця верхушка зламається, бо не буде до чого його прив'язати. У нас опора йде ось на такому рівні. Дивіться, в минулому році вже на цих деревах був зріз на клік. Тобто отут був зріз, тут був зріз, тут був зріз. І на місці цього зрізу деревина випустила 3, 4, де і 5 однорічних пагонів, і вони вважаються, ну, конкурентами. Що ми робимо при обрізці на клік? Ми залишаємо невеличкий пеньок на 3-4 бруньки, і всі гілки, які є конкурентами, ми видаляємо. Ось так виглядають дерева після обрізки. Що ми зробили? Ми вибрали самий потужний, самий прямий, самий товстий пагін, зрізали його на 3-4 бруньки. Всі інші пагони, які з ним конкурували, ми видалили на кільце або на мінімальний пеньок. Краще зверху, краще видаляти на кільце, все рівно звідти відросте і так багато бокових пагонів, тому що туди попадає багато світла. Ці пагони конкурентні ми видалили, а ось такі маленькі, тоненькі і горизонтальні, більш горизонтальні пагони ми залишили. На них буде закладатися плодова брунька, і таким чином ну, там будуть плоди, і деревина буде плодоносити. З цього місця зрізу, де ми залишили 3-4 бруньки, виросте знову в наступному році 3, 4, 5 пагонів, в залежності від сорту, від деревини. Знову ми вибираємо один самий кращий пагін, зрізаємо його на 3-4 бруньки, інші пагони видаляємо на кільце і так робимо це циклічно кожного року. Таким чином у нас деревина зберігається практично на одному Рівні на одній висоті, додаючи кожен рік до свого приросту буквально там довжину оцих 3-4 бруньок, це там 3-4 сантиметри висоти. І таким чином ми контролюємо оцю ось висоту деревини. Центральний провідник буде потовщуватися, тут будуть наростати бокові пагони, які будуть загружатися плодовими бруньками і будуть плодоносити. Важливо видаляти усі такі, бачите, всі такі вертикальні, ми їх видаляємо, вони вважаються як конкуренти. На бокових гілках краще закладається плодова почка, вони швидше починають плодоносити. Важливим моментом є не пропустити оцей момент, коли в нас деревина доросла до висоти, яку ми запланували, і зробити зріз по однорічній деревині. Ось на прикладі цих дерев зараз я вам покажу. Ось так ми їх обрізали. Дивіться, на цій деревині ми зробили зріз до нашої опори. Бокову гілку не трогали, тому що вона росте горизонтально, вона заплодоносить, плід під вагою плоду вона нагнеться і не буде так сильно рости. На цій деревині ми зрізали центральний провідник, залишили ось такий пеньок, якраз на рівень нашої опори. І видалили конкуренти, залишили більш горизонтальні пагони, які теж на своїх кінцях, в них вже є плодова брунька, і під вагою плодів вони нагнуться і не будуть так сильно рости. На цьому місці, як я й говорив, виростуть 3, 2, 3, 4, 5 горизонтальних пагонів, і які ми на наступний рік знову обріжемо на клік. Цю деревину ми взагалі не обрізали, тому що вона ще не доросла до висоти нашої опори, тому ми взагалі її не трогаємо, не обрізаємо, нічого її не робимо, чекаємо, поки вона доросте до кінця нашої опори. Потім по однорічній деревині ми робимо оцей зріз на пеньок. Це дуже важливо. А ось приклад того, коли зріз був зроблений не по однорічній деревині, а вже по багаторічній. Дивіться, і там виходить ось така шапка, як кажуть садоводи. Коли цих паганів там просто десяток, і кожен рік Ми ці пагони зрізаємо, зрізаємо, а їх одростає все більше і більше. І ось така шапка там виходить. Там вже ніякий клік, ні клик, нічого вже не допоможе, тому що зріз був зроблений неправильно, був зроблений по багаторічній деревині. Так само ось тут. Бачите, і ці пагони однорічні вони лізтимуть, лізтимуть і лізтимуть. І чим більше ви будете різати, тим більше їх буде виростати. Так само ми контролюємо довжину і напівскелетних гілок. Ось бачите, деревина, в неї є 4 пагони горизонтальних, яким вже рахуємо раз, два, три роки, вже буде четвертий. Дивіться, в минулому році був зроблений зріз на оцей пеньок, на оцей клік. Було зроблено на одну, дві, три бруньки. Із цього пенька виросло два пагони, які є конкурентами. А сама бокова гілка, вона плодоносила. Ось тут було яблучко, тут було яблучко, тут було яблучко. І виросли ось такі коротенькі пагони. Що ми зробимо в цьому році з нею? Зараз покажу. Дивіться, теж вона ось доросла до свого краю. Ось межа. Ми знову ж таки, ми її обрізаємо на пеньок. Тут видаляємо зайве. Конкурент зрізаємо. Беремо іншу гілку напівскелетну цієї ж самої деревини. Дивіться, теж був зроблений зріз на пеньок, на клік. Дві бруньки проснули, з них два товстих пагони виросло, третій виріс збоку. Теж ми цю гілку зрізаємо на пеньок, на три бруньки. Це конкурент, його видаляємо, це конкурент, його видаляємо. Ця гілка йде вниз, нам вона не потрібна. Це теж дуже довга гілка, ми її видаляємо повністю. І залишається в нас, дивіться, отакі маленькі, коротенькі гілочки, які будуть із плодами. Ось гілочка, ось гілочка, ось коротенька, ось коротенька. І крім того, ще є ось такі маленькі списики із плодовими бруньками. Наступна гілка теж, дивіться, ось напівскелетна гілка йде від деревини. Ось тут це була зламана під вагою плодів. Ось тут був зроблений клік на пеньок.
З нього виросло дві гілки товстих. Опять же ж таки, знову ж таки, ми робимо зріз на пеньок, залишаємо 2-3 бруньки, конкурент видаляємо, і в нас залишається на пагоні коротенькі гілочки, горизонтальні, вертикально удаляємо, коротенькі горизонтальні гілки, на кінцях яких є плодові утворення. Все, гілка вже не ростиме в нас дуже сильно вбік. Вона буде відростати тільки на довжину того пенька, який ми на ній залишаємо. Зріз на напівскелетних гілках ми робимо тоді, коли гілка доросла до тієї довжини, яка нам потрібна. Наприклад, ось цих два дерева, коли був зроблений зріз на клик. Коли ця гілка доросла до своєї, до тієї довжини, яка їй відведена. Вже якби вона росла далі, вона вже б конкурувала з цією деревиною. Був зроблений зріз на... Ось тут був зроблений зріз. І з цього зрізу виросло три пагони. Із самої верхньої бруньки, як завжди, виріс самий потужний, самий товстий пагін і два конкуренти. А на двохрічній деревині зав'язались плодові бруньки, які будуть в наступному році плодоносити. Що ми робимо тепер? Тепер ми знову ж таки обрізаємо цю гілку на три бруньки, видаляємо конкуренти. Все. В наступному році знову виростає в нас три пагони, з верхньої бруньки самий товстий, самий потужний і два конкуренти. Пагін ми зрізаємо на клик чи на клік, два конкуренти зрізаємо на кільце. Можливо, зрізати на пеньок, якщо ми хочемо, щоб в цьому місці відросли бокові пагони. Якщо ж ми говоримо не про напівскелетні гілки, які в нас ростуть на протязі 5-6 років, потім ми їх заміняємо, а говоримо про обростаючу деревину, наприклад, як ось ця гілка. Дивіться, вона в цьому році вже плодоносила. Тут ось було яблучко, тут було яблучко, тут було яблучко, тут ось було яблучко. Знову воно загрузилось плодовими утвореннями і дало однорічний приріст. Що ми з цією гілкою робимо? Ми її ніяк не кликуємо, тому що, дивіться, вона практично доросла до тієї межі, щоб конкурувати з сусідньою деревиною, але ми на наступний рік її просто повністю видалимо. То ми її можемо кликувати, а можемо і не кликувати. Ми просто можемо видалити конкурент І все, її не трогать. І ось на оцих плодових утвореннях вже вона буде плодоносити. Ось цю гілку ми видаляємо через те, що вона ну, дуже товста порівняно із центральним провідником. Ми її видаляємо на пеньок, і з неї виросте гілка на заміну.